У добру годину в цей різдвяний час заколядувати ми прийшли до вас. Нехай же сьогодні колядка лунає, наш хор нині в Івачеві Христа прославляє. В цей благодатний час, коли ангели сповіщають всім добру новину, вітаємо вас із різдвяними святами. Нехай Ісус, що народився в Вифлеємі, благословляє вас і ваші родини, а Пречиста Діва Марія опікується вами. І хоч у нас зараз війна вирує, Україна б'ється, але колядує. Україна молиться і колядує. Бо як би не було важко, наші традиції та одвічні цінності повинні жити в серцях кожного українця і передаватися з покоління в покоління. Тож несімо сьогодні світлу радість і добру звістку про те, що в ці дні Бог предвічний народився.
Бог предвічний народився, прийшов десь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов десь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Вифлеємі народився Месія Христос наш, і Спас наш для всіх нас, нам народився. Месія Христос наш, і Спас наш для всіх нас, нам народився. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому, Господеві нашому, поклін віддаймо, честь Сину Божому, Господеві нашому поклін віддаймо. Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога плоті бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога плоті бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога плоті бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми десь, браття, к ньому прибігаймо, Богу рождену славу честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога плоті бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Свята вечеря, але сумно на душі. Зринають в пам'яті загублені у часі ті давні дні, що сніг припорошив. Та слід на нім залишився й досі. Це татів слід, що сіно ніс у дім. За звичаєм на стіл, як і годиться, щербатий місяць підглядав за ним, розвісивши світильники зірниці. А в хаті мама поралась в той час. Вгинався стіл і пахло пампухами. В кутку ялинка в сяянні прикрас, і чути десь вертеп з колядниками. З тих пір, здається, пронеслись віки. В минуле вже не відчинити двері. Та щоріздва нагадують зірки той татів світ і мамину вечерю.
Ах, не світлиця медом і сіла, рвеся на зорі свечі вогонь. Батько заходить в хату із дідом і на покуті ставить його. Батько заходить в хату із дідом і на покуті ставить його. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родиться Бог. Як перша зірка в небі засяє, так тихо, тихо стане навкіл. Батько сльозину вуса сховає, усі врочисто сядуть за стіл. Батько сльозину вуса сховає, усі врочисто сядуть за стіл. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родиться Бог.
Бажаємо веселих свят всім вашим родинам. Нехай зірка засіяє у ваших хатинах. Хай в світлий час Христового Різдва вам дзвонами дзвенить усюди коляда. Про свята веселі наш хор вам звіщає. Радуйтеся, веселіться, Христос ся рождає!
Дзвонить Дзвони, дзвони,
Дзвони, дзвонять, дзвони, дзвонять по всій землі, до яскині поспішають пастушки малі, до яскині поспішають, де дитятко всі вітають пастушки малі, до яскині поспішають, де дитятко всі вітають пастушки малі. Зірка та нічна на небі оценка зійшла, довгожданою новину людям принесла, з довгожданою новину про святу Божу дитину людям принесла, з довгожданою новину про святу Божу дитину людям принесла. Дзвони, дзвонять, дзвони, дзвонять, Бог родився світ, забувайте біль тривогу, Вифлеєм спішіть, забувайте біль тривогу, вирушайте у дорогу, Вифлеєм спішіть, забувайте біль тривогу, вирушайте у дорогу, Вифлеєм спішіть.
Віншування і колядки лунають повсюди. Це народження Ісуса прославляють люди. І сіяє зірка ясна над вертепом нині, і лунає нова радість по всій Україні.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Богу повився, як чоловік пеленами у Богу повився. Просим тебе, царю, просимо всі нині, даруй волю, щастя й долю нашій рідній.
Україні, даруй волю, щастя й долю нашій рідній Україні.
Узваром дихає кутя, і Мати Божа на іконці у хустку кутає дитя. Побудь дитиною, синочку, твоє дитинство золоте. Ще вітер віє у терночку, і дерево на хрест росте. Ще час не сплинув за водою, ще Юда спить у сповитку. Он гурт з різдвяною звіздою вже на ближньому кутку. Поколядують і засіють, ще, може, буде і життя. Ти на Голгофі вже Месія, а на ногах іще дитя.
Синім небі місяць золотий, спи, Ісусе, ти ж іще малий.
Завтра, як настане новий день, не заснеш ти через лих людей. По пустині, по сухих пісках, нам нелегкий, сину, ляже шлях.
А сьогодні ніч прикрила нас, спи, синочку, поки є ще час.
В синім небі місяць золотий, спи, Ісусе, ти ще молодий, заглядає у вікно зоря, ще тобі вставати не пора, ще для тебе не сплели вінок, не ламали пальмових гілок.
Тільки вітер стукає до нас, спи, дитино, поки є ще час.
Чорне небо хмарами зайшло, спи, Ісусе, поки людське зло наповняє чашу до кінця, тупо
Ти вип'єш до кінця, спи, моя надіє золота, дерево вже теж у Христа. Скоро лихо всіх розбудить нас, спи, Ісусе, поки є ще час.
Щедрівочка щедрувала і святами вас вітала. На втіху дорослим, на радість малечі йде до нас у гості щедрий добрий вечір.
Ясні зірки крили нашу землю освітили. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Снігом білим спорошило нам дорогу помастило. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Добрий вечір, господарю, Ми принесли Богу дари. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, та булава, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка, чорноброва, хоч не гроші, та голова, в тебе жінка чорноброва.
Тебе жінка Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
Колядує місяць, зіроньки ясні, линуть в піднебесся радісні пісні. Колядуйте, люди, славте немовля, нині торжествують небо і земля.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують.
Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Христос родився, ангели співають, ангели співають, царя вітають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Христос родився, ангели співають, ангели співають, царя вітають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. О Вифлеємі, весела новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Христос родився, ангели співають, ангели співають, Христос родився, Христос родився, ангели співають, ангели співають, царя вітають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даймо. Слава Вовишні, слава Вовишні, йому заспіваймо. Христос родився, Христос родився, ангели співають, ангели співають, царя вітають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Христос родився, ангели співають, ангели співають, царя вітають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя й долі в Івачеві всім щиро бажаємо. Хай в році новім, при святому Різдві, всі сповняться мрії, і давні, й нові. Як тим пастирям, хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини. Царі, що йтимуть Ісуса вітати, хай вступлять з дарами й до вашої хати. Цьогорічна коляда – це, напевно, крик душі кожного українця. В кожній з них віра в те, що ми переможемо, обов'язково переможемо свого одвічного ворога. Хочеться, щоб по всій Україні, де чути звуки вибухів, врешті стало тихо і залунало. Христос народився. Славімо Його!
Славімо Його!
В молитвах просимо у Бога, щоб не були ми сумні. Благаєм, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов на Україну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля, щоб всі були живі, здорові, ніхто б не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів. Дай Боже здоров'я Різдво святкувати, а кого немає, в молитвах згадати. Щоб повернулись ті, що на чужині. Всі ми просимо в Бога перемоги нині. Хай над нашим рідним краєм злагода витає. Живіть в мирі много літа. Христос ся рождає!
Славімо Його!